Живу молитву їх, лице же Господнє на творящие зла, и же потребит от земли память их. Воззваша праведні, Господь услыша их, и от всіх скорбей их избави их. Близ Господь сокрушених серцем і смиренне духом спасе, но і скорби праведним, і от всіх їх избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грішникові тайну ненавидящие праведного прегріша. Избавит Господь души раб своїх, і не прегрішаться уповаючи на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браті і сестри, ми продовжуємо святкувати праздник П'ятидесятниці, праздник Зошествія Святого Духа на святих апостолів, а цей день особливо присвячений третьому лицю Святої Троїці, Святому Духу. Що ми взагалі знаємо про Духа Святого? Чому Церква вшановує окремо його пам'ять? Чому Дух Святий був такий необхідний? Чому, скажімо так, недостатньо було жертовного подвигу другого лиця Святої Троїці, Сина Божого, а потрібно було все ж таки ще і благодать Святого Духа, яка обновила, укріпила і народила, можна сказати, нам церкву у такому виді, яко, який вона зараз є. Навіть апостоли, ми неодноразово про це говорили, перебуваючи з Спасителем, вони постійно були в сумнівах, у них постійно були якісь непорозуміння і між собою, і в них були і питання до вчителя, чому так, чому постійно питали його, чи ти нам восстановиш царство Ізраїля, чи ти відновиш нам то, що ми втратили у силу політичних війн, перипетій. А Господь постійно їм нагадував про те, що царство, царство моє не від цього світу. І мої цілі зовсім не такі, щоб зараз очолити країну з якимось маленьким кордоном, стати там царем, щоб мене люди любили, поклонялися мені. От цього, що хотіли апостоли, Христу це було не потрібно. У нього були цілі далеко стратегічніші. Його ціль була стати царем у серці кожного в нас, стати царем для душі кожної людини, а не по якихось політичних мотивах чи в рамках якоїсь одної країни. Це все земне, це то царство, до якого призвані тут люди на землі. Господь уготовує інше царство, царство Духа, де не буде вже ні елліна, ні язичника, ні іншого якогось, іншої людини із іншою культурою. І Дух Святий, зійшовши на апостолів, Він дав можливість церкві розширитися. Чому Він? Чому Христос, як будучи іудеєм, Він розумів, що навіть якщо б Він залишився на землі, навіть якщо б Він не вознісся, у нього і так би шансів не було розширити церкву. Тому що була, були люди, які просто не сприймали юдеїв, які рахували, що вони там в своїй, ну, це їхня релігія і тому. І зішестям Святого Духа Господь робить церкву універсальною для всіх. Оскільки сам факт того, що в сам день зішествія Святого Духа у Єрусалимі перебувало багато людей різних національностей, різних, які мали свої язикові культури, мали свої мови, на яких говорили. І сам факт той, що Дух Святий, зійшовши на простих рибаків, на простеців, дав можливість нести Слово Боже і проповідь про Христа вже тим людям, які не знали взагалі юдейської віри. Вони не говорили на тому язиці, і це підкреслює універсалізм нашої церкви. Вот Дух Святий одна з причин, чому Він прийшов, чому зійшов. Він дав можливість, наділив немудрих такою мудростю, якій не могли противостояти всі сильні і мудреці цього світу. Дух Святий, браті і сестри, Він укріпив немощних апостолів. Він їм дав силу й дерзновення вже не боятися смерті, а дерзновенно проповідувати живого Бога. І це той факт, коли сила Божа звершується в немощі. Сила Божа, вона звершується тоді, коли людські руки опускаються. І скільки таких фактів, мільйони, потім уже далі у історії церкви, коли, казалось би, все логічно мало завершитися так, а воно завершувалося так, як Духу Святому було угодно. Тому що Дух, каже Євангеліст Іоанн Богослов, душе, Дух дише де хоче. Через Духа Святого відбуваються такі речі, які є парадоксальними в цьому світі. Через Духа Святого церква, як учора ми співали у піснеспівах, такий був піснеспів глибокого змісту, що каже, через пророків Ти нам возвістив своє царство, тобто пророки возвіщали, що таке буде, така подія відбудеться. А через апостолів ти нам дав благодать, каже піснеспівець, який написав стихіри Святому Духу. Ти нам дав благодать і силу у таїнствах, які нам передали апостоли, у таїнстві хрещення, у таїнстві миропомазання, у таїнстві Євхаристії. Дух Святий, Він наповнив усьо. Він дав силу ту, через яку церква діє, через яку церква ісціляє, через яку церква робить чудеса. Без цього. І коли вже це відбулося, ця подія, ми тоді розуміємо, чому Христос на землі тут став невидимий для нас. Але благодать Святого Духа, який ісходить від Отця, вона наповнила все, вона заповнила, вона дала можливість церкві. Це таке, знаєте, якби взяти, зробити сеть проводів, наприклад, у якийсь населений пункт. Да? Усього там, туди провели світло, в один населений пункт, десь іще в якусь глибинку. Вроді провода є фізично, так? Але якщо немає електроенергії, якщо немає енергії, то нема світла, можуть стояти провода. Люди будуть ходити, дивитися, а дивимося, що а немає енергії. Ми це відчули тепер, коли в нас була біда, зв'язана з бомбьошками, з війною. Так от Дух Святий – це ніби ця енергія, яка наповнює ці провода, яка дає благодать апостолам, апостоли рукополагали єпіскопів, єпіскопи рукополагали священників, священники звершували таїнство над простими людьми, хрестили їх, освячували їх. Так от оця енергія, проводячи таку паралель з електроенергією, вона дає життя, вона освячує. І сьогодні ми і шануємо його пам'ять, і кажемо, що без нього нема церкви, без Духа Святого. Адже наша Божественна літургія, браті і сестри, вона покликана якраз обновляти в нас Духа Святого. Священническі молитви, які ви, на жаль, не чуєте в силу історичних, так склалося історично, що священники у більшості храмів говорять ці молитви тайно. Так от, кульмінаційна молитва літургії, вона називається ще з таким словом грецьким епіклеза.
Це є кульмінація молитви до Бога священника, який звершує Божественну літургію. Там говоряться такі слова, що ми тобі приносимо цю словесну безкровну службу і просимо, і молимо прийти і освятити нас і ці дари, які на престолі. Просимо Духа Святого, щоб Він прийшов, нас освятив і дари. Представляєте, яка глибока молитва. Дух Святий звершує, священник тільки він предстоїть, но Дух Святий таїнство звершує тіла і крові Христа. І просимо, щоб Він прийшов на нас у цій молитві і на дари, які на Святому Престолі. Що ще може бути більше тут на землі, як Божественна літургія, скажіть? Коли ми так десь нехтуємо, знаходимо тисячі причин десь, щоб два рази в тижні случайно не прийти в церкву, бо то много. А тут ми обновляємося Духом Святим. Тут ми просимо Господа, щоб Він нас Духом правим наставив нас на правильний шлях. Розумієте, от чого ми маємо молитися до Духа Святого? Ведь усі молитви, і в Божественній літургії в тому числі, і ранкові, і вечірні, з якої молитви починаються? З молитви до Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, прийди і вселися в нас. Тому ми постійно маємо призивати, браті і сестри, а обновлятися тут у храмі Духом Святим через таїнство причастя, через участь активну в Божественній літургії. Тому що десь, знаєте, буває, таких людина прийде в скорбях, прийде в таких печалях, і на душі тяжко, і то не так, і сьо не так. Прийде, навіть просто постоїть на літургії. Добре би було, щоб ще й причастилася, це прекрасно би було. І, і виходить людина сама, не розуміючи цього, виходить із храму, у неї якась появляється сила перенести ті печалі і скорбі. У неї розум обновляється, десь та проблема, на якій вона зациклилася, вона починає дивитися на ту проблему по-іншому. Починає з надією йти, на упованням, і то нам дає силу жити. Жити, переносити всякі перипетії. Чому? Тому що тут ми обновляємо, Бог нас через Духа Святого обновляє, дає нам силу, ту, яка не може її описати цей світ. Світ не може нам предложити, світ може нам предложити якісь речі такі, але вони дуже тимчасові, вони нічого не вирішують. А тут справжній істочник сили жи- жи- животворящої.
яка нас укріпляє, яка нас обновляє. І тому будемо постійно молитися до Духа Святого, призивати Його у всіх своїх таких, знаєте, діях, навіть банальних, десь скажемо, як поступити. Царю Небесний прочитайте. Умудри нас, Господи, як правильно жити по Твоїм заповідям, тому що навіть і виконати всі заповіді, це є плод, це є результат Духа Святого. Бо ми не мощні самі, без Духа Святого ми не можемо не гніватися, бути терплячими, не завідувати, не осуджувати. Це все то, що через Духа Святого ми тільки можемо досягнути. Тому будемо молитися Царю Небесному, нехай нас укріпляє і веде нас до Царства Небесного. Амінь. Благословение Господне на вас, то благодати и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков. Слава Тобі, Христе.